Вітаю! Мене звати Юлія Маруняк. Я експертка у маркетингу та викладачка бізнес-школи УКУ. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». Чи бувало у вас таке, що на думку приходить ідея, але немає розуміння, чи цей продукт або послуга будуть потрібні на ринку? На що потрібно звернути увагу, перш ніж впроваджувати ідеї в життя? Звісно, треба подивитися на ринок. В цій лекції ми поговоримо про важливість конкретизації ринкового простору, критерії для оцінки ринку та як правильно валідувати бізнес-ідею у ньому. Визначення вашого цільового ринку є одним із найважливіших завдань. Це є основою вашої ринкової стратегії, включно із тим, як ви просуваєте та продаєте продукт. Вашими цільовими клієнтами є ті, хто швидше за все придбають у вас. Спробуйте описати вашого клієнта максимально точно. Хто вони, де живуть, чим займаються, які в них потреби, за яких умов їм може знадобитись ваш товар чи послуга, де вони вже купували подібне, як часто. Чим детальніше ви вивчите свого клієнта, тим краще. Потрібно чітко розуміти, хто є клієнтом компанії, і вести свою роботу, відштовхуючись саме від цих даних. Не намагайтеся створити продукт для всіх, тому що в результаті це буде продукт ні для кого. Наступним кроком у розумінні ринку є аналіз конкурентів. Одна з найпоширеніших ілюзій підприємця-початківця – у мене немає конкурентів. Якщо у вас немає державної монополії або міжнародного патенту на унікальний виріб, то конкуренти у вас є. Не розуміючи конкурентне поле, ви можете стати одним із, або таким самим. Тож вам буде важко донести свою унікальність покупцю. У конкуренції є приховані переваги. Адже сама наявність конкурентів на ринку може надати вам розуміння запиту на схожий продукт або послугу. Тож, якщо два ринки однаково привабливі, обирайте той, де є конкуренція. Це означає, що з самого початку у вас буде ринок споживачів, які купують схожу послугу чи товар. А це нівелює найбільший ризик – розпочати свою справу без потреби і запиту від цільового клієнта, того, хто придбає вашу послугу чи товар. Аби донести свою унікальну пропозицію споживачеві, уважно вивчіть свою компанію, у чому її конкурентна перевага та унікальність, особливості виробництва, сильні та слабкі сторони. Раджу тут використати такий інструмент, як SWOT-аналіз. Він надає можливість дізнатися про внутрішні сильні та слабкі сторони підприємства, а також про його зовнішні можливості і загрози. Матриця SWOT містить такі складові.
Сильні сторони. Характеристики бізнесу, які вирізняють його на фоні конкурентів. Наприклад, кращий клієнтський сервіс на ринку, доступніші ціни. Слабкі сторони. Ознаки, які роблять компанію вразливою на ринку. Наприклад, неефективна реклама. Можливості. Їх компанія може використовувати для розвитку свого бізнесу. Наприклад, правильне розміщення виробництва. Загрози. Вони можуть завдати компанії збитків. Наприклад, висока конкуренція на ринку. Наступний крок у донесенні унікальної пропозиції споживачеві – вивчіть своїх конкурентів. Хто вони? Звідки? Скільки їх? Використовуйте відкриті дані, пошуковики, наприклад, Google, доступні дослідження, аналітичні статті, соцмережі та сайти конкурентів. Зробіть мапу конкурентів і дізнавайтесь усе можливе про них. На основі цього створіть продукт або послугу зі своєю унікальною перевагою. Найкращий спосіб зрозуміти, що роблять ваші конкуренти – стати їхнім споживачем. Придбайте те, що вони пропонують. Наприклад, якщо ви хочете відкрити свою кав'ярню, відвідайте заклади, які розташовані поблизу району, де ви плануєте запускати своє кафе. Станьте їхнім клієнтом, прослідкуйте, скільки людей туди приходить, яка команда. Навідайтесь двічі, тричі. Звісно, цей підхід не дасть вам 100% розуміння ринку і ніші, але дасть первинне розуміння можливості успіху вашого бізнесу. Ще одна підказка для валідації ідеї на ринку. Розпочніть продаж товару або послуги ще до заснування бізнесу. Таким чином, ви зрозумієте, наскільки затребувана ваша ідея. Важлива примітка: продаж вашим друзям, батькам, знайомим не зараховується у цьому дослідженні. Від близьких ви можете отримати відповіді, які можуть скласти враження, що продукт буде популярний на ринку, а припущення виявиться хибним. Працюйте у незвіданому для себе полі. Створіть інстаграм-сторінку та запустіть рекламу на послугу. Придбайте місце на виставці та викладіть кілька зразків товару. Розкажіть про свій продукт чи послугу незнайомій людині на тематичній конференції. Проаналізуйте отримані дані. Чи був продаж із рекламних кампаній в Інстаграм? Чи отримали ви зацікавлення продуктом на конференції або виставці? Які ваші думки щодо запиту на продукт опісля здійснених кроків? Чи захочуть потенційні клієнти придбати його? Якщо ви маєте на меті започаткувати нову компанію, то варто провести невелике дослідження ринку. Тому пропоную техніку 10 способів, як оцінити ринок. Цей метод допоможе визначити привабливість будь-якого потенційного ринку. Автор методики Джош Кауфман, відомий американський підприємець. Ви бачите на екрані 10 критеріїв для оцінки ринку. Оцініть ваш потенційний ринок за кожним із них, за шкалою від 0 до 10, де 0 дуже непривабливий, а 10 надзвичайно привабливий.
Критерії оцінювання ринку. Критерій перший. Терміновість. Наскільки людям це треба і як сильно вони хочуть цього просто зараз. Критерій другий. Обсяг ринку. Наскільки активно люди купують схожі речі. Критерій третій. Ціновий потенціал. Яку найвищу ціну пересічний покупець захоче заплатити? Критерій четвертий. Вартість залучення споживачів. Наскільки просто, легко привабити нового споживача? Скільки приблизно коштуватиме забезпечити один продаж? І гроші, і зусилля. Критерій п'ятий. Вартість доставки. Скільки коштуватиме створення та дистриб'юція? Критерій шостий. Унікальність пропозиції. Наскільки унікальними є ваші товари та послуги порівняно з тим, що пропонують інші? Чи просто потенційним конкурентам вас скопіювати? Критерій сьомий. Швидкість виходу на ринок. Як швидко ви зможете щось створити на продаж? Критерій восьмий. Стартові інвестиції. Скільки треба вкласти у справу перед початком продажу? Критерій дев'ятий. Потенціал для підвищення продажу. Чи могли б ви запропонувати вашим споживачам щось ще? Критерій десятий. Потенціал до сталості. Скільки роботи треба вкласти, щоб продавати продукт після його створення? Після оцінювання підсумуйте бали. Якщо результат 50 чи менше балів, раджу обрати іншу нішу, адже ринок дуже непривабливий і там на вас можуть чекати складнощі у втіленні вашого проєкту. Якщо результат 75 балів і вище, то ви на правильному шляху. Цей ринок сприятливий для починання власної справи. Якщо результат посередині від 50 до 75 балів, справу можна втілити в життя, але вона потребуватиме великих вкладень енергії та ресурсів. Отже, підсумуємо. У цій лекції ви зрозуміли, що попит народжує пропозицію. Якщо ви виявили компанії, що конкурують, це значить, що продукти на цьому ринку мають попит. Для того, щоб визначити привабливість потенційної ніші, використовуйте техніку 10 способів оцінки ринку. Аби донести свою унікальну пропозицію споживачеві, уважно проаналізуйте переваги продукту, його властивості, сильні та слабкі сторони. У мене є власний продукт або сервіс. Що далі? Як зробити так, аби люди про нього дізнались? А головне, придбали цей продукт або послугу і стали прихильником мого бренду. Маю кілька підказок, які допоможуть вам знайти відповіді на ці питання. Створіть маркетинг-мікс.
Маркетинг-мікс або ж комплекс маркетингу є загальним виразом, який використовують для опису різних варіантів, котрі обирають бренди для просування товару або послуги на ринок. Модель 4P, яку вперше запропонував Джер Маккарті, є однією і, ймовірно, найвідомішою для визначення маркетингу. Це пропозиція правильного продукту в потрібному місці, в потрібний час, за потрібною ціною. Здається, що все легко. Ідея полягає в тому, що вам потрібно створити такий продукт, який задовольнить потреби певної групи людей, виставити його на продаж у тих місцях, де регулярно бувають ці люди, встановити ціну на такому рівні, щоб люди зрозуміли, що вони отримують вигоду від придбання вашого товару. При цьому слід також запропонувати супутні послуги, що будуть додатково стимулювати людей здійснити покупку. Якщо у вас вийшло все це зробити, то ви правильно зрозуміли і використали маркетинг для досягнення своїх цілей. Маркетинг-мікс складається з таких базових компонентів. Продукт – головний елемент комплексу маркетингу. Що конкретно є продуктом або послугою і які основні характеристики та особливості вони мають? Що клієнт хоче отримати від товару чи послуги? Які потреби цей товар задовільняє? Як товар буде називатися? Як його позиціонувати? Чим ваш товар або послуга будуть відрізнятися від товару або послуги ваших конкурентів? Ціна. Ціну встановлюють таким чином, щоб посприяти продажу і водночас забезпечувати дохід відповідно до бізнес-моделі. Яка прийнятна вартість товару або послуги для покупця? Чи існують фіксовані ціни на товари або послуги у вашій галузі? Які ваші ціни в порівнянні з цінами ваших конкурентів? Місце. Це дії, які здійснює підприємство для забезпечення доставки товару. Канали збуту, посередники, розміщення, сайт тощо. Де споживачі шукають або купують ваш продукт або послугу. Якщо вони купують у магазинах, то яких? У магазинах роздрібної торгівлі чи у супермаркетах, або в іншому місці? Або, можливо, онлайн? За допомогою яких каналів найкраще просувати ваш товар? Просування. Створення взаємозв'язків зі своїми споживачами. Реклама офлайн та онлайн, виставки, персональний продаж, соціальні мережі, контент, піар та інше. Чи дійде ваше повідомлення до цільової аудиторії за допомогою реклами в пресі? Або на телебаченні, радіо? А, можливо, через розсилку повідомлень на електронну пошту? За допомогою піару? Як ваші конкуренти просувають свої товари та послуги на ринку? І як це впливає на вибір рекламної діяльності?
Отож, підсумуємо. Маркетинг-мікс відповідає за те, що, за яку ціну, де і як продається. Це базовий комплекс заходів, які визначають позиціонування вашого продукту або послуги на ринку. Регулярно тестуйте і оптимізуйте ваш комплекс маркетингу, оскільки ринкове середовище постійно змінюється і необхідно адаптуватися під його нові умови. Важливо пам'ятати, що для кожного продукту чи послуги створюють окремий маркетинг-мікс. А для планування просування товару чи послуги на ринок створюють маркетинговий план. План формуємо на довгий та короткий терміни. А кожен із інструментів у плані має окремий бюджет. Приклад такого плану ви можете переглянути на слайді, де рядки відповідають окремим інструментам просування. Вертикально розміщуємо етапи впровадження плану просування продукту чи послуги. Вони можуть бути розподіленими потенно, потижнево та навіть помісячно. Впровадження. Правильно обрана стратегія просування та маркетинговий план допомагають створити привабливий бренд, який може на 50% підвищити прямі заходи на ваш сайт, а також продаж товару. Інструментом у стратегії просування є канали комунікації. З їх допомогою бренд передає повідомлення цільовій аудиторії. Для визначення каналів комунікації існує модель PESO. Це платні канали, тобто такі, де розміщення потребує оплати. Отримані, які передбачають безоплатні публікації у медіа. Соціальні медіа – репости, реакції, коментарі, згадки лідерів думок. Власні канали – сайт, акаунти в соцмережах, профайли на форумах. У маркетинговій кампанії можна застосовувати усі канали комунікацій. Вибір та пропорція використання кожного із них залежить виключно від цілей комунікації. Відштовхуйтесь від того, чого ви хочете досягти та хто ваша цільова аудиторія. Зверніть увагу, не потрібно розсіювати увагу на весь наявний пул інструментів та інвестувати у всі можливі канали, аби просто бути всюди. Особливо, якщо такі надзусилля не вплинуть на ваші комунікаційні та бізнес-цілі. Для найкращого результату пріоритизуйте ваші цілі. Наприклад, якщо потрібно, аби про вашу компанію дізнались бізнесмени, які довіряють діловим виданням, передплачують та регулярно їх читають, навряд чи ви підете у комунікацію у TikTok або місцеву газету. Цей приклад гіперболізований, але саме визначення цілей і детальна сегментація аудиторії допоможе вам сфокусуватись на потрібних каналах та проаналізувати їхню ефективність. Мене звати Юлія Маруняк, я експертка у маркетингу та викладачка бізнес-школи УКУ. Ви навчаєтесь на проєкті «Гра в довгу». І пам'ятайте, ваші знання – це прибуток.